Як зробити товщим статевий член чоловіка? Я зараз підібрав в одному відео 4 методи, котрі зараз можливо зробити в частних клініках. Спочатку почнемо з самого народного, але це на перший погляд. Це гіалуронова кислота і полімолочна. Що це за метод? Він, якщо дуже сильно спрощувати, він схожий на збільшення об'єму губ. Під шкіру вводиться гіалуроночка, філери так називаємо. І це здається тільки, що це дуже дешево, але 1 мілілітр цієї гіалуроночки починається від 20 доларів. А щоб збільшити окружність статевого члена, потрібно мінімум 30-40 мл гелю. Тобто ця процедура вже буде коштувати від 1000 до 1500 доларів. Інша проблема заключається ось у чому, що воно розсмоктується. Через 2-2,5 роки вже треба робити заново, тому що ефект утолщення він буде мінімальним. Але для цього, щоб це не робити, урологи та ті, хто роблять цю процедурочку, можуть вводити в місці з цим аутологічні стволові клітини. Як це відбувається? Суть процесу. Коли розсмоктується ця кислота, або гіалуронова, або полімолочна, замість цього починається рост стволових клітин. І тоді цей об'єм буде мати постійну основу. Але така операція вже буде коштувати близько 3000 доларів. Другий метод, він народний, але він дуже поганий. Називається він аутожир. Це коли чоловіку замість гіалуронової кислоти та потім стволових клітин вводять його же жирочок, котрий відкачують з його же тканин, і йому же це і вводять. Але до 30% є ускладнень або із-за інфекцій, або із-за так називаємих спаючок. Там ще є дуже багато, тобто 30% це буде ускладнення. Тому аутожир ще деякі клініки роблять, але це дуже-дуже ризикована операція. Далі, дуже метод такий, він і народний, і одночас дуже ефективний. Він називається підшкірна імплантація пролінових сіток або силіконових імплантів. Коштує ця операція від 320 доларів до 490. Ну, ви відчуваєте, да? Де та гіалуронова зі стволовими клітинами 3000 баксів, а тут від 300 до 500. Що вони роблять? Вони скатують сіточку в 2-3 рази, роблячи такі так називаємо валіки.
котрі фіксуються вони в підшкіряній фасції. Даний метод дозволяє утолщити статевий член чоловіка до 1 см в діаметрі, а в окружності 2-4 см виходить. В залежності від довжини ну, хазяйства можуть бути 2 або 4 таких валика. Робляться вони на відстані 1 см, щоб не мішали ерекції. І саме, як на мій погляд, класний, він і, скажімо так, він і не дуже дорогий, але самий дієвий, ефективний – це встановлення гідрогелевих та пеносиліконових імплантів. Що це таке? Я картинку вам показати не зможу, бо це TikTok і YouTube мене зразу забанить. Але це зверху всього статевого органа чоловіка під шкіру вводиться такий як <laughs> гідрогелевий або пеносиліконовий такий імплантант. Він схожий на такий от каркас. І він іде зверху статевого члена на всю довжину. Також далі. Що він дає? Він дає утовщення та подовження статевого члена. Тобто, а для чого це робиться? Коли вводиться цей імплантант, все одно робиться така процедура, яка називається лігаментотомія. Ця процедура дає витягування статевого члена до 4 см. Там надсікаються зв'язки, котрими кріпиться сам орган до лобкової кістки. І завдяки цьому йде також в длину, ну тобто в довжину він становиться длинше статевий орган чоловіка, та у ширину. Коштує ця процедура $900 сама операція та 1200 імплант. Це в середньому по Україні. Тобто, а це клініки йдуть в Харкові, в Києві, в Дніпропетровську та в Запоріжжі. Це ціни зараз актуальні. Тобто, хто, скажімо так, хто потребує цю операцію по советам цієї клініки? Це ті хлопці, в яких статевий член в довжину або в ширину, ну він менше в довжину за 12 см, та у товщину менше по об'єму за 10 см, по об'єму, по окружності. От, тобто, ще раз, на даний момент це ось такі операції є з утовщення статевого члену. Але якщо вам хтось предлагає десь там за $20, за 50, бо він косметолог і він знає, як вприснути гіалуронову кислоту, ви можете собі нашкодити. Тому що якщо це не уролог, якщо це не кваліфікований хірург з статевих органів чоловіка. Вони можуть вам вприснути цю гіалуроночку у нервові закінчення, у ще кудись. І будуть спайки, інфільтрати та дуже можуть навіть образовуватися рубці. Так що, чоловіки, будь ласка, не ведіться на дешманську процедуру. Це статевий член. Якщо ви не хочете потім бути або кожна ерекція через біль, або рубці, або шрами, або ще щось навіть гірше, будь ласка, звертайтеся за допомогою до професійних клінік. Якщо у вас там якась тьотечка чи дядечка це роблять на дому, я би 20 тисяч разів подумав, ніж туди йти. Тому що член у вас один. Якщо він буде весь в рубцях, в якихось там наростів, я думаю, це вам не додасть палкості в стосунках. Поки що все. Якщо у вас є запитання, гугліть або іспользуйте якийсь інший пошукович в інтернеті. Це зараз інформація у свободному, у вільному доступі. Будь ласка, шукайте її. Якщо вам це потрібно, консультуйтеся з лікарями в цих клініках. Дякую за увагу.